Коли необхідна артроскопія плеча? Показанням до призначення артроскопії суглоба плеча є травма сухожиль обертальної, ротаторної манжети, вроджені аномалії структур плечового суглобу, хондроматоз, пошкодження довгої головки біцепса і травма суглобової губи, SLAP-синдром, посттравматичний артроз плечового суглоба, періостит, звичний вивих плеча, капсуліт, нестабільність плечового суглоба. Пошкодження суглоба плеча, при якому метод рентгенографії або клінічні дослідження не можуть дати остаточний діагноз, післяопераційний больовий синдром. Порушена функція плечового суглоба нез'ясованої етіології. Артроскоп дозволяє відстрочити проведення масштабної і травматичної операції, функція плечового суглоба подовжується на тривалий період часу. Коли необхідна артроскопія? Артроскопія плечового суглоба вимагає попереднього проведення ряду досліджень. Пацієнт повинен пройти МРТ плеча, з результатами якого необхідно прийти на консультацію до лікаря-ортопеда. Консультування анестезіолога, ЕКГ не раніше тижня до операції, лабораторні аналізи на сифіліс, ВІЛ, гепатит ІС, біохімічне дослідження крові, коагулограму. На підставі отриманих результатів лікар розробляє індивідуальний оперативний план.